Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 3 жовтня, 25 рік. Ну і знаходимося ми на ріпаку від ''KWS''. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь, обов'язково слідкуйте, коментуйте, кому що цікаво, вподобайки ставте. А ми будемо розповідати і вам тільки правду. Кому це подобається, кому ні. Ріпак ''KWS'' посіяний 350 тисяч на гектар. Це в нас Скорос. Ріпак Скорос. Бачимо, посіяний, я нагадаю, хто вперше, хто слідкує, посіяний. У нас тут посіяно скільки? 5 ріпаків від ''KWS''. І посіяний різними методами. 350 тисяч, але посіяно, тут посіяно 2 через 1, бачимо, рядок, ширина міжряддя 15, а тут ось суцільним. І так кожен гібрид. Кожен гібрид. Пів сівалки було так засипано, пів сівалки було так. І виходить, коли сіяли, 6 метрів суцільного, 6 метрів 2 через 1. Так що це в нас Скорос. Скорос, ось такий непоганий ріпачок. Скорос, можливо, десь зараз і не вирізнемо точно, де межа саме. Тому що далі в нас Домінгос, і отут у нас якийсь пропуск. І, мабуть, це вже пішов Домінгос. Домінго, ну, в принципі, я ж кажу, ріпаки ''KWS'' зараз, вони виглядають, ну, от пройдемося, всі вони зараз на одне лице, можна сказати. Нічим вони не вирізняються, трошки там є щось в зрості, але розвиток у них дуже різний, тому що ось бачимо, маємо розвиток уже там четвертий листок лізе, маємо ось такий. І зараз, я впевнений, буде он, бачимо, довсходює. Ну, не знаю чому, можливо, так попало десь щось, що воно нерівномірно сходить, але все в нас так. Десь у нас тут вже повинен бути Мікадос. Отут щось воно вирізняється так дуже сильно. Мабуть, це вже Домінгос. Ага, ось у нас межа, ось у нас межа, то у нас був Домінгос непоганий, а це Мікадос. Пішов Мікадос. Ну, я думаю, при такій густині, якщо він у нас залишиться і нічого не помішає, а якщо там ще щось дойде, зійде, я маю на увазі, то буде непоганий ріпак.
Ось так виглядає Мікадос. Чистенький. Шкідниками ми намагалися боротися, хто знає, хто спостерігає. Так, тут ось якийсь пропуск. Ні, вроді це не то. Тому що, воно вирізняється. Ось. Ось зараз піде. Трошки, бачите, вирізняється. Отут Мікадос, а отут Лаурос. Чи Лаурос, чи Лаурос, не знаю, буде чуть-чуть, но вітер дме. Але він трошки вирізняється, він якийсь такий зеленіший трошки. Він прямо-прямо вирізняється, тому що он полоска видно така. Далі в нас гранос крайній. І він вирізняється. Лаурос найзеленіший такий. Це є там у нас однієї компанії пшениці. Але це не в цьому відео. Вам цікаво, заходьте. Там теж у нас експериментальні посіви, демділянки. І там теж є така пшениця, яка виділяється. І тут Лаурос чи Лаурос поки що він найкращий, Лаурос. Ну, такий ріпак, бачимо, я ж не вибираю нічого. Ось. І ось межа, бачите, як виділяється. От як я на пшениці, так я і тут скажу. Ось тут, можна сказати, посіяно з добривами, а ось тут без добрив. Тому що цей набагато зеленіший, не знаю, буде вам видно, не буде. Ось так. Набагато зеленіший він виглядає, а цей світліший. Це гранос. Ну, так то воно по схожості, по всьому. Дуже цікаво буде, коли він почне кущитися, коли він почне зростати навесні. Ось це буде дуже цікаво вже. От я хотів навіть подивитися, як там коренева шийка, як на кожному. Але отак я пройшов, я дивився більш в посіви і не подивився я на кореневу шийку. Ну, зараз я вже пройдуся без вас і обов'язково подивлюся. Якщо щось буде, то я в описі напишу. 2 через 1 і суцільний посів. Все. Ось такі чудові, я рахую, чудові ріпаки. Ось в цю сторону, як дивиться. Що в цю сторону, що в ту сторону. Прекрасні ріпаки, схожість суперова. Зійшло все, що попало, все зійшло прекрасно. То, що ми дуже рідко посіяли, це інше. 350 тисяч, я нагадую, на гектар. Тримаємось, все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Якщо кожен буде займатися лише тією справою, яку вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не потрібно. І буде все добре тоді. Тримаємось.